Щорічно вісімнадцятого травня музейні працівники всього світу відзначають своє професійне свято. Для керівництва та робітників військово-морського музейного комплексу «Балаклава» це свято зі сльозами на очах, адже судові війни за два балаклавські причали, а саме двісті сорок сьомий та двісті сорок восьмий, які тривають вже не перший рік між прокуратурою Кримського регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері та товариством з обмеженою відповідальністю «Балаклава Мегабуд», ніяк не дійдуть до фіналу. Земля, що належить Міністерству оборони України, якимось дивним чином вже кілька років використовується приватним підприємством, збагачуючи його. Гроші і досі успішно осідають у кишенях «Балаклава Мегабуд», без жодних перешкод оминаючи державний бюджет.
Проблема незаконного використання території, що належить Міністерству оборони України, приватними структурами триває не перший рік. Незважаючи на документи, що підтверджують право власності на причали, приватне підприємство «Балаклава Мегабуд» продовжує отримувати прибуток і процвітає. Керівництво військово-морського музейного комплексу «Балаклава» дуже занепокоєне таким розвитком подій.
Сегодня мы провели рабочее совещание с участием работников военной службы правопорядка, прокуратуры, милиции, представителей э, эксплуатационной службы э, вэ эм эс Украины э, по проблемной ситуации, связанной с эксплуатацией и с, прав-, с определением права собственности на причалы, которые расположены в районе Таврической набережной в Балаклаве, это причал двести сорок восьмой и двести сорок седьмой. двести сорок восьмой причал – это собственность Министерства обороны. К сожалению, коммерческие структуры сделали попытку рейдерского захвата этих причалов, и процесс долгое время находился в судах. И на сегодняшний день есть решение Высшего хозяйственного суда, подтверждающее право собственности на причал номер двести сорок восемь за Министерством обороны Украины.
Не так все просто і з іншим причалом. Однак завдяки підтримці прокуратури та правоохоронних органів надія на повернення території до юрисдикції Міністерства оборони все ж таки є.
Есть свидетельство на право собственности Министерства обороны на причал номер двести сорок семь от две тысячи шестого года. Э, ну, по непоня-, непонятным мне образом, э, предприятию, одному из коммерческих предприятий удалось получить свидетельство в две тысячи седьмом году о праве собственности. Сегодня этот вопрос рассматривается в судах. Не дожидаясь решения хозяйственного суда по существу, э, этой проблемы, э, предприятие коммерческое, э, установило охрану и, э, силов-, ну, не силовым, а, по крайней мере, будем говорить, безапелляционно вступило в право пользования по причалу номер, номер двести сорок семь. Это не может не вызывать беспокойства руководства Министерства обороны, правоохранительных органов. Единственное, что решение такое, что мы действуем строго по закону, в отличие от тех коммерческих структур, которые позволяют себе, будем говорить, действия, которые, ну, иначе как рейдерские назвать нельзя.
Ми продовжуємо послідовно захищати права громадян щодо вільного доступу до моря, до води і можливості користуватися загальнолюдськими, загальнодержавними благами. Так сталося, що По багатьох об'єктах, по багатьох питаннях право кожного громадянина в доступі до моря, до води тісно пов'язано з інтересами держави у цій же сфері. Ми вже впродовж кількох років працюємо і в напрямку повернення у державну власність причалів Балаклавської бухти. Свого часу вони були незаконно відчужені. Не один, навіть не два, порядка п'яти-шести причалів були незаконно відчужені на користь приватних осіб. І вже близько п'яти років ми з поперемінним успіхом, але все частіше успішно протидіємо цим тенденціям і повертаємо у державну власність ці об'єкти.
Будемо сподіватися, що у найближчому майбутньому усі землі, що було незаконно захвачено задля власного збагачення, повернуться у державне використання і прості мешканці міста, а також гості Севастополя зможуть вільно користуватися своїми законними правами і без перешкод насолоджуватися краєвидами західного боку Балаклавської бухти.